I'll keep love you.
Топ десять платформ, на яких ілюстратори-фрілансери можуть продавати свої ілюстрації.
І так, Shutterstock – це одна з найбільших і найпопулярніших стокових фото і ілюстраційних платформ в інтернеті. Ця платформа дуже стара, і ви можете загружати на неї як фотографії, так і відео, ілюстрацію, музику, відеографи можуть додати туди все, що ви хочете. Shutterstock має велику аудиторію, дуже велику, бо це дуже стара платформа. І там клієнтура, вона шукає дуже різні форми ілюстрації, відео, якісь там іконочок, це може бути музика. Вони використовують це для друкування в газетах, в статтях. Дуже багато туди підписано насамперед блогерів, які теж шукають мокапи або красиві фотографії, ілюстрації для своїх блогів. Деякі особливості Shutterstock включають наступне. Це дуже великий вибір контенту. Shutterstock має одну із самих найбільших колекцій стокових зображень, відео чи фото. Ліцензування. У вас є можливість або це робити індивідуальними ліцензіями Pro через Royalty Free, або через розширені ліцензії. Ви вибираєте самостійно, які вам краще. Заробіток, звісно, ви не можете їм керувати самостійно, на жаль, на цій платформі, але він капає постійно, там невеличкі заробітки, але вони достатньо часто падають. І буває розширені ліцензії, коли ви за одне зображення можете заробляти там п'ятдесят доларів, сорок доларів, шістдесят доларів і так далі. І Shutterstock дозволяє вам робити окремі колекції, які дуже зручні для ілюстраторів. Ви зможете ці колекції постійно використовувати, і коли людина заходить і їй там потрібна колекція на Christmas, то вона відкриває ваш альбом і одразу може придбати там декілька варіантів. Дуже часто таке використовується в мене, коли розмальовки. Різні розмальовки, коли у вас є колекція, то дуже легко продати декілька десятків цих фотографій одним махом, ну або ілюстрацій. Наступний це adobe stock, і це достатньо потужна платформа, якщо ви хочете продавати свої ілюстрації в онлайні. Важливо вивчити її правила і умови, але це, мабуть, все ж таки про кожний сток, бо кожний сток е, дає свої можливості, дає свої окремі плюси і мінуси. Якщо ми будемо розмовляти про adobe stock, то він е, має Дуже легкий, якщо я не помиляюсь, наразі немає такого ж екзамена, як і на Shutterstock. В нього із плюсів це те, що дуже великий спектр клієнтів, це теж дуже старий сток, дуже стара платформа, на якій є дуже багато клієнтів. Вони шукають, ну, в мене різні ілюстрації продаються на Shutterstock і Adobe Stock, як я і казала. На Shutterstock дуже гнучка ліцензіонна політика. Там теж не так, щоб дуже прозоро, як і в Shutterstock. Ви не можете подивитися, скільки ви наразі заробляєте. Ну, плюс-мінус є там розкладка, але це таке, знаєте, дуже непрозоре, як кажуть ватман. <laughs> Ось. Що цікавого саме в Adobe Stock? Ну, це зручний інтерфейс, дуже зрозумілий для початківця. Це однозначно інтеграція з Adobe Creative Cloud. Ви можете легко завантажувати, продавати свої ілюстрації, використовую безпосередньо програми Adobe Creative Cloud. Тобто це дуже полегшує процес, звісно. Заробіток на ваших роботах, він достатньо великий, і якщо порівнювати з Shutterstock, то набагато <laughs> більше. Але там, звісно, продажі бувають набагато ріже. Тому тут треба дивитись. Із мінусів Adobe Stock, що я можу сказати, це те, що ця платформа має дуже велику кількість конкурентів для вас. Там вже є і фірми, які на цьому заробляють, окремі художники, ілюстратори, відеографи, фотографи, які теж окремо достатньо серйозно працюють, і більшість з них це має основний заробіток. Комісії, ціни Adobe. Ви не можете керувати, ви не можете ставити свої ціни, ви не володієте ціноутворенням на цієї платформи. І, звісно, як і всі інші платформи, коли ви туди підгружаєте свої ілюстрації, то ви ще будете мати обмеження на їх використання в подальшому. Але саме така кількість стоків дозволяє вам легко достатньо оформлювати ці роботи на десять стоків, на п'ять стоків, на вісім стоків. І я вам дуже рекомендую однозначно на більшість стоків вигружати свої ілюстрації. Так, щоб у вас було, знаєте, як ручейки по доходу, з різних стоків буде капати там трошки, там трошки, і наразі у вас буде там сума а-ля сто п'ятдесят доларів на місяць, яка буде вам додатково падати до заробітку. І при цьому ми зараз не кажемо про портфелі в п'ятдесят тисяч ілюстрацій, в десять тисяч ілюстрацій. Ми зараз кажемо про портфелі там дві-три тисячі ілюстрацій. Цього достатньо.
Підписуйтесь, шерте, буду рада кожному з вас на каналі. Якщо є питання, задавайте, я залюбки відповім.